Всім привіт! Сьогодні трохи нетиповий випуск з природи, тому що сьогодні день сонцестояння літнього, і от я знаходжусь в Подільських Товтрах. Це товтра Вербицька, або як її ще називають Чотири кавалери, або хребет дракона, і тому сьогодні буде божественна операторська <laughs> робота, готуйтесь. Я насправді хотіла вам показати ті самі види роду цибулі, які я показувала у відео з дев'ятнадцятого року, попереднє відео, але на цій товтрі їх або ще, або вже нема, або вони є, і ось, ось це вони ще тільки в зачатковому стані, але поки вони не цвітуть, я вже, на жаль, не пам'ятаю, як їх за пагонами визначити, чи це точно вони, чи не вони. Але якісь, якісь із дикоростучих цибульок тут є, але тут, крім всього іншого, є дуже багато дуже різних прекрасних видів рослин. Тут заказник, це заповідна територія, також тут літають усілякі комашки прикольні, метелики просто шикарні, ще тут пахне, шкода, не можна передати через камеру цей запах. Тут дуже красиве каміння, тут дуже красиві краєвиди, все дуже красиве. А ще тут є інший вид роду цибуля. Здається, це цибуля пряма, але я можу помилятись. Зараз ми до неї дійдемо. Ще тут є красива черешня, яку ви теж не бачите, а я бачу, і більше того, я зараз її буду їсти, коли з вами дознімаю. І хочу сказати, що на сонцестояння я вирішила знімати цей відос не просто так, а нагадати, що розпочав своє життя цей канал у день весняного рівнодення, тобто відносно нещодавно, двадцятого березня. І от зараз ми маємо те, що маємо, тому мені буде приємно в цей хронобіологічно-язичницький чекпоінт дізнатись, яким чином ви на мій канал прийшли, звідки ви прийшли, які у вас ще є запити на інформацію. Частину запитів я пам'ятаю, я пам'ятаю про больовий поріг, я пам'ятаю про генетичні тести. Це все є в планах, це все буде. Дивіться, яка краса, дивіться, які лишайники топові, і як тут все красиво. А, і якщо у вас є ще щось, або є щось, про що я, можливо, не пам'ятаю, то нагадуйте у коментарях. І не забудьте сьогодні відмітити день весняного сон... Ой, літнього сонцестояння, тому що це класний день. І дивіться, дивіться, яка краса. Краса тут, краса тут, кругом краса. І, повторюсь, неймовірні запахи. А ще тут є дуже прикольна печерка, до якої ми зараз дійдемо. Я попереджала про рівень операторської роботи, тому Не лякайтесь. Але з відгуків на <laughs> минуле відео з дев'ятнадцятого року я зрозуміла, що цей жанр має право на життя, тому я, власне, і продовжую це робити. Дивіться, дивіться, яка топова печерка. А як в ній зараз класно і прохолодно порівняно із спекою. Це просто неймовірно. Дивіться, тут можна заховатись, як мікрогномику, і знаходитись, дихати. А це потяг. Він класно стукає. Дякуємо Укрзалізниці. І, можливо, це мені вже знак завершувати це відео, бажати вам щастя, здоров'я, підписуватись на канал, просити. Просили мама, просили тато, шановні гості, підписуйтесь на канал, <laughs> потяг підтверджує, і приходьте із своїми запитаннячками.